В Україні оголосили штормове попередження на Вінниччині через сильні пориви вітру є повалені дерева. Троє дітей загинуло у ДТП на Вінниччині. Вінниця відзначила свою 661 річницю. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Дві трагічних аварії, у яких загинуло троє дітей, сталося на Вінниччині цими вихідними. Внаслідок ДТП у суботу від отриманих травм під час зіткнення машин померла однорічна дівчинка та 15-річний хлопець. Ще одна 24-річна пасажирка із травмами госпіталізована. Трагедія сталася неподалік села Райгород Гайсинського району. Наступного дня у Вінницькому районі загинула під час аварії трьохрічна дівчинка, її п'ятирічну сестричку з тілесними ушкодженнями забрали до лікарні. Наразі за цими фактами слідчі слідчого управління розслідують кримінальне впровадження. Ракету з касетними боєприпасами знешкодили вибухотехніки Національної поліції у Вінницькій області в полі. Небезпечні уламки розлетілись на площі 1 гектара, а бойова частина становила небезпеку для людей. У разі виявлення будь-яких підозрілих предметів не підходьте і не чіпайте їх. Одразу повідомляйте про знахідку в екстрені служби. Штормове попередження в Україні. Синоптики повідомляють про несприятливі погодні умови. У Вінницькій області протягом дня очікуються сильні пориви вітру. В місті на проспекті Юності дерево впало на два автомобілі та проїжджу частину дороги. Бійці ДСНС прибрали повалене дерево з автівок. Рятувальники застерігають вінничан триматися подалі від дерев, рекламних щитів, ліній електропередачі, будівель, оскільки сильний вітер може спричинити їх падіння. Правила поведінки на дорозі, сигнали регулювальника та дорожні знаки вивчали учні початкових класів 18-го ліцею. Шкільні офіцери поліції провели в навчальному закладі урок з безпеки на дорозі. Понад 300 ліцеїстів познайомилися з правоохоронцями та дізнались практично усі тонкощі їхньої роботи.
Переходити дорогу лише з дорослими на зелений колір світлофора, подивившись ліворуч і праворуч, а ще мати при собі світловідбиваючі елементи, коли на дворі стемніло. Це основні правила безпеки на дорозі, про які нагадали учням 18-го ліцею працівники патрульної поліції.
У вас повинні бути одягнуті ось такі жилеточки, світловідбиваючі, які яскраво будуть світитися в темну пору доби.
Урок з правил дорожнього руху провели для учнів першого та п'ятих класів. Першокласниця Соломія Левченко ще з садочка знає, на який колір світлофора можна переходити дорогу. А на занятті з поліцейськими дівчинка дізналася ще й про сигнали регулювальника та палицю, яка допомагає патрульним при затриманні порушника.
Не можна грати в планшет та переходити дорогу, бо тебе може машина збити і ти нічого не будеш бачити. Вона нам розказувала Дорожні права руху.
З початком навчального року в ліцеях міста запрацювали шкільні офіцери поліції. Вони навчають хлопчиків та дівчаток правилам поводження на дорозі, а ще пояснюють, як діяти, якщо натрапили на небезпечні предмети. Це може бути вибухівка або уламки дронів.
З учнями проводили заняття з початковою школою, зокрема, наголошували про правила дорожнього руху і їх дотримання, розповідали діткам, як правильно переходити дорогу, дізнавалися про те, що вони вже знають, на чому потрібно заакцентувати увагу, розповідали про те, що в їхньому віці поки що вони повинні приходити до школи в супроводі дорослих. Якщо ми говоримо зі старшою школою, там вони вже більше трішки знають, ми можемо їх доповнити або скоригувати.
Понад 300 дітей взяли участь в тематичному уроці, а для старшокласників уроки з безпеки проведуть вчителі.
У нас немає проїжджих частин. Територія біля навчального закладу більш-менш перегорожена, тобто транспорт не може пересуватися, автомобілі, мотоцикли, вони не можуть пересуватися шкільною територією. Дійсно, трапляються випадки велосипедистів, але все ж таки, ну, більш-менш вони ставляться з розумінням того, що це є навчальний заклад.
На подвір'ї 18-го ліцею планують намалювати дорожню розмітку світлофорами та знаками, аби діти на практиці засвоювали здобуті знання. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Для ветеранів війни організували екскурсії визначними місцями Вінниччини. Відвідували кінно-спортивний клуб у селі Степанівка, де захисники дізнались про різні породи коней, основи догляду за ними і змогли здійснити прогулянку верхи. А в місті Тульчин учасники туру завітали до Палацу Потоцьких. З нами на зв'язку Ігор Цехановський, директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як виникла ідея і що саме відвідували наші ветерани?
Ну, по-перше, діяльність департаменту, який я очолюю, вона пов'язана з розвитком туристичної галузі нашої області, і в рамках цієї діяльності ми маємо розробляти нові маршрути і проводити певні дослідження з представниками туристичної спільноти, суб'єктами відповідного господарювання. І в сьогоднішній військовий час ну, абсолютно логічно і, мені здається, безальтернативно було поєднати от такі абсолютно практичні речі з туристичного розвитку з тим, щоб ми залучили до цих заходів наших шановних ветеранів, поранених воїнів, вояків.
Це абсолютно логічно, тому що ми маємо віддавати їм шану за ті зусилля і за все те, що вони роблять для того, щоб боронити нашу країну. І також ми маємо розуміти, що по завершенню активних бойових дій після нашої безумовної перемоги питання психологічної реабілітації, які тісно пов'язані також з розвитком локального туризму, вони теж будуть акцентовані і будуть відповідні державні програми фокусуватись на наших воїнах. Саме з такими міркуваннями і були організовані заходи, пов'язані, це було, до речі, два заходи 13 серпня і 12 вересня, які ми провели, на мій погляд, успішно, і ми залучали до участі в цих заходах наших поранених воїнів, які проходять лікування, реабілітацію в Вінницькому обласному клінічному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту. Тому ми таким чином поєднали зусилля і працівників медичного закладу, свої зусилля, туристичної спільноти і зробили усебічно корисний захід, який, ну, також ми дуже цьому раді, я впевнений, сподобався нашим захисникам.
А яке ж місце нашим військовим запам'яталось найбільше?
В рамках цих заходів ми охопили декілька територій, декілька локацій. Це і Тульчин, і Марківка, там, де розташовані місця пам'ятні Миколи Леонтовича, Корабелівка. Тобто ми намагались комплексно підійти до вивчення цих питань, щоб там була і гастрономічна складова, і якась історико-культурна складова, але найбільше всім нашим всім учасникам заходу, особливо ветеранам, сподобалась локація «Кінний клуб» в селі Степанівка. Саме, ну, спілкування з кіньми, можливість отримати, ну, просто задоволення від кінної прогулянки, воно, ну, стало найбільшим враженням, найбільшою емоцією для всіх присутніх і для наших захисників також.
А чи часто проводять такі екскурсії, можливо, є в планах і надалі їх проводити?
Ну, як я вже зазначав, власне кажучи, це екскурсійна складова, вона була як складовою більшої мети, тому що, власне кажучи, ці екскурсії, які ми допомагаємо нашим суб'єктам туристичної діяльності розробляти, вони Ми впроваджуємо певні туристичні маршрути і впроваджуємо певні туристичні напрямки, відкриваємо нові куточки нашого регіону, нашої області для того, щоб охопити цією туристичною діяльністю і привести туди і туристичних операторів, і поєднати їх зусилля разом з місцевими підприємствами, з тими ж самими, наприклад, такими як кінний клуб, як представники крафтових виробництв, сироварень і так далі, для того, щоб ну, це потужний, потужний механізм для економічного розвитку наших територій, територій нашої області. Тому, власне кажучи, все, що ми робимо, це для того, щоб, знаєте, як то запалити вогник, да, і щоб потім з цього вогника розгорілася якась економічна діяльність саме на тих територіях. Але, як я вже зазначав, ми вбачаємо, ну, надзвичайно велику роль і держави, і органів місцевого самоврядування в тому, щоб залучати до таких екскурсій на різних засадах наших захисників, тому що це складова також і психологічної реабілітації, та навіть і фізичної реабілітації, якщо ми от піднімемо таке питання, як кінний клуб, як терапія за допомогою, вона є і фізичною, і психологічною, коли наші брати менші, можна сказати, да, коні знімають і стрес, і допомагають і фізичному відновленню тощо.
Дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, з нами був Ігор Цехановський, директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. 661-й рік з дня заснування Вінниці відзначили у вихідні. Чимало розважальних та спортивних локацій розгорнули в парку імені Миколи Леонтовича. Також вінничани вчились робити штучне дихання, робити правильну перев'язку, показували свою роботу піротехніки та кінологи екстрених служб.
Перетягнути за допомогою тросу рятувальний автомобіль, перемістити 110-кілограмове колесо та врятувати людину з-під завалу. Таку смугу перешкод проходили ДСНСники, аби визначити кращого рятувальника міста. Так у день народження міста показали свої вміння та сили бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Зараз фігурують жарти, що типу ви там трошки будьте повільніше, щоб ми були з вами хоч більш-менш на одному рівні. Звісно, нам ще до хлопців далеко, Потрібно багато в чому працювати. Це неабиякі зусилля. Спорт обов'язково має бути присутнім в нашій професії.
На площі Водограю, де проходили змагання, рятувальники розгорнули і безпекове містечко, де вінничани могли більше дізнатись про вибухонебезпечні предмети та як себе поводити, якщо натрапиш на бомбу або міну.
Розгорнуто безпекове містечко, одним із етапів якого буде забезпечення показ тих чи інших напрямків діяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій, в тому числі буде проводитися змагання на кращого рятувальника.
А медики товариства Червоного Хреста провели майстер-клас містянам по наданню першої медичної допомоги. Лікарі показали, як діяти, коли людина поперхнулась і перестала дихати.
Ми беремо ладоню, м'якою частиною кладемо її на тіло людини. Руки в нас максимально випрямлені, ноги на ширині плечей, і ми робимо 30 натискань на грудну клітину. Отже, раз, два, три, чотири.
Цьогорічний день народження міста було зосереджене у центральному парку.
Вітання нашим Збройним силам України шаленими оплесками нашої вдячності за те, що вони відстоюють наше право на мирне майбутнє життя. Святом, дорогі вінничани!
Яна Колодинська, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
На площі Європейській проходив 11-й книжковий фестиваль «Вінбукфест» під гаслом «Книга єднає, Вінниця читає». Для учасників підготували безліч цікавинок, презентації видавництв та друкарень, авторські зустрічі з місцевими українськими та зарубіжними письменниками, а ще майстер-класи. 12 видавництв та книгарень зі всієї України представлені на цьогорічному фестивалі «Вінбукфест». Свої новинки представили відомі українські та вінницькі письменники, детектив «Доктор Крапелька» і казки для дорослих. Такі книги на фестиваль привіз казкар Сашко Лірник. Вінничани змогли поспілкуватися з письменником особисто та отримати автограф.
Я просто в шоці. Львів, Київ, вони відпочивають. Вінниця – центр книжкового видавництва і інтелекту України. Впевненість в майбутньому. То, що я дивлюсь на Вінницю, розумію, що Україна є, вона не знищена і вона розцвітає.
Захід мав благодійну складову. Під час Вінбукфест збирали гроші на підтримку Сил оборони України, а також книги для бібліотеки міста Ізюм, що на Харківщині, яка була зруйнована російськими окупантами.
Тут різні цікаві дари вже є. От, так що вінничани активно підтримують цю ініціативу, і це чудово.
В межах фесту відбулися і різноманітні майстер-класи, такі як бісероплетіння та ткацтво.
Переставляються нитки. І так само тільки в інший бік.
Під час фестивалю «Вінбукфест» відбулась презентація видавництв, друкарень, книгарень і нових видавничих проєктів.
Це таке свято, яке стало справжнім подарунком для наших вінничан і для всіх книголюбів. Дійсно, фестиваль, він об'єднує усіх авторів, усіх письменників, поетів, усіх видавців.
На Вінбукфест книги представили десятки видавництв і авторів. На виставці вінничани могли ознайомитись з останніми літературними новинками. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Для розвінчування радянських міфів, репрезентації постаті та творчості Михайла Коцюбинського на Всеукраїнському музейному форумі зібрались літературознавці та науковці. До ювілею великого сонцепоклоннику впродовж всього року у Вінниці організували цикл заходів «Рік Коцюбинського», бо письменник народився, провів своє дитинство та тривалий час своєї літературної кар'єри присвятив саме нашій області. 17 вересня у місті відзначають 160 років від дня народження Коцюбинського.
Хвала життю, хвала сонцю, коханню, землі – це те, що дарував нам Коцюбинський, що навчив цінувати, і те, з чим йдемо сьогодні до перемоги.
Науковці з усієї України – це працівники меморіальних музеїв, літературознавці і викладачі іноземних університетів – зібрались на форумі, присвяченому пам'яті Михайла Коцюбинського. Цього року літературна спільнота Вінниччини відзначає 160 років від дня народження письменника.
Інтерес самого читача до письменника, він не повинен згасати, чи радше він не повинен виникати тільки у зв'язку з якимись ювілейними подіями чи річницею до дня народження. Цей інтерес має бути наскрізним, і для того, щоб він не згасав, популяризувати здобутки письменника маємо щоразу. Особливо ми, вінничани, де письменник провів 2/3 частини свого життя.
На форумі музейні працівники обмінювались досвідом у висвітленні та зацікавленості українців в історії та постаті Коцюбинського.
Основне завдання музейних інституцій – правдиво, максимально правдиво показувати своїх, як то кажуть, героїв. Якщо ми говоримо в контексті нашого музею, музею Михайла Коцюбинського, тому ми маємо висвітлювати правдиві факти про Михайла Коцюбинського.
Музейний форум «Коцюбинський 160» відбувся в рамках заходів року Коцюбинського. Вінничанам пам'ять про письменника дуже важлива, бо його творчість тісно пов'язана з містом.
Коцюбинський – це бренд для Вінниці, тому що в першу чергу це історія. От, я думаю, що це можна сказати сьогодення і обов'язково майбутнє.
Вже 17 вересня відзначатимуть 160-річчя письменника. Та на території меморіального музею театрали покажуть постановку на один із творів Коцюбинського. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
В День фізичної культури та спорту у Вінниці нагородили кращих спортсменів, тренерів та працівників фізичної культури і спорту. Також відзнаки отримали спортсмени, які прославили рідне місто і на міжнародних аренах, а також переможців Олімпійських та Паралімпійських ігор. Отримав нагороду від міста за вагомий вклад у розвиток вітчизняного спорту 27-річний легкоатлет Роман Кокошко, який, попри важку травму, напередодні кваліфікаційних змагань зміг потрапити до складу олімпійців і представляв рідне місто на останній олімпіаді в Парижі.
Спорт – це життя, без нього вже неможливо там існувати і взагалі розвиватися. Це все наше, це те, до чого ми привикли, те, що ми вміємо робити. Наскільки добре це час від часу ми демонструємо.
Свято нагород у День фізичної культури та спорту було для усіх переможців та призерів міжнародних змагань за підсумками першого півріччя 2024 року.
В далекому 1994 році був підписаний указ президента про відзначення Дня фізичної культури та спорту. Це професійне свято всіх тренерів, всіх, хто займається спортом. І, звичайно, для нас це дуже приємно, тому що це 30-й ювілейний день, коли ми відзначаємо свято.
Відзначили й 17 спортсменів та тренерів, які стали до Сил оборони України, і всіх тих, хто представляє нашу країну на спортивних міжнародних аренах. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Це була уся інформація, яку підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.